Морські порти України за 9 місяців року обробили 80 мільйонів тонн вантажів. У порівнянні з торішніми показниками галузь втратила п'яту частину вантажопотоку. Аби повернути її від спаду до зростання, в уряді вирішили запровадити нові портові збори, спростити процедури відведення акваторії та оформлення вантажів. Цього тижня міністри ухвалили понад 3 десятки нормативних актів, пов'язаних із портовим господарством.
Уже цього місяця у Міністерстві транспорту очікують стрімкого зростання вантажообігу в портах. Кажуть, охочих відправити товари через морські ворота додалося після обіцянок уряду здійснити реформи у господарстві. Зокрема, спростити процедури і надати знижки. Частково обіцяне виконали. Із цього місяця вантажі в портах обробляють із дисконтами від 20 до 50%.
2 жовтня вступило в силу знижки, надані відповідні по акордних ставках перевантаження. І зараз ми бачимо ріст вантажів, так як уже угоди були вкладались з урахуванням цих пропозицій. І ми бачимо вже в цьому місяці значний ріст транзитного вантажопотоку.
На часі виконання інших обіцянок. Пакет рішень із понад трьох десятків документів ухвалили на засіданні уряду. Щоправда, чинності постанови набудуть після додаткового узгодження в міністерствах. Левова частка питань про відведення земель водного фонду. Кажуть, складність процедури перешкоджає будувати нові причали. Як наслідок, сучасні великі судна пришвартуватися біля українських берегів не можуть. Проте інвестори долати бюрократичні перепони не бажають.
Процедура по отведению акватории, по привлечению инвестиций очень сложная, потому что она требует согласования Министерства экономики, Министерства юстиции.
Процедура відведення акваторії дуже складна. Вона потребує узгодження в Мінекономіки та Мін'юсті. Документи затримуються в цих міністерствах на місяці.
К сожалению, многие документы в этих министерствах задерживаются на месяцы.
Відповідно, підприємство втрачає за цей період гроші, втрачає можливість інвестицій. Простий приклад: торік у морській галузі не було підписано жодної інвестугоди.
Соответственно, предприятие теряет за этот период.
На укладання інвестугод раніше порти та їхні партнери витрачали від 6 місяців до року. Тепер часу потрібно буде значно менше, пообіцяли в уряді. Інвестпроекти вартістю до 100 мільйонів гривень доведеться узгоджувати лише з Мінтрансом. Більш капіталоємні схвалюватиме міжвідомча комісія. У Мінтрансі підготували вже близько 50 інвестпроєктів. Їхня реалізація дозволить залучити у галузь 15 мільярдів гривень.
Кожна можливість розбудувати термінали, кожна можливість розбудувати портові потужності мусить супроводжуватися підготовкою спеціального проекту, і на цей проект на конкурсних засадах, а не так, як це було раніше, хто перший донесе хабаря, якраз і залучаються інвестори.
Наступним кроком в уряді обіцяють зменшити час на оформлення товарів, що перевантажують у портах, та ввести нові портові збори, залежні від обсягу вантажу. Що більше товару експортер чи імпортер транспортуватиме, то дешевше це йому коштуватиме. Отримують знижки і пасажирські судна. Із 15 листопада по 15 квітня портові збори для них знизять удвічі.